Витрати на відрядження, видача авансу та компенсація перевитрат шляхом перерахування на картковий рахунок. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщений на ресурсі ОТЕКа за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з видачі авансу та компенсації перевитрат шляхом перерахування на картковий рахунок. Відображення в обліку фінансування витрат на відрядження здійснюємо за допомогою документа банківська виписка, розділ грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці банк обираємо вид операції перерахування коштів під звітній особі, рахунок, ККВ, працівника, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. На закладці Отримання асигнування за допомогою кнопки Додати зазначаємо ККВ та суму асигнувань. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дибет-кредит. Відображення в обліку звіту за використання підзвітної особи бюджетних коштів проводимо документом Авансовий звіт розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створимо документ Авансовий звіт з допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В загалом частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції, авансовий звіт. В табличній частині документа на закладці Основна відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці Витрати відображаємо дату початку та закінчення відрядження, підставу витрат, номер та дату, підтверджуючи витрат документа, ККВ та суму. Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку Записати та провести. Результат проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебіт-кредит. Відображення в обліку фінансування перевитрат на відрядження здійснюємо за допомогою документа банківська виписка розділу грошові кошти і зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. На закладці Банк обираємо вид операції перерахування коштів під звітній особі. Рахунок, ККВ, підпрацівника, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. На закладці Отримання асигнування за допомогою кнопки «Додати» зазначаємо ККВ та суму асигнувань. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет-кредит. Відображення обліку закриття рахунку доходів і втрат в кінці звітного періоду проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерській розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що ведені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки Додати в табличній частині документа за депитом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду, рахунку доходів і витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дивите кредит. Операції праці бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті KBS.net.ua у розділі Методологічні та демонстраційні матеріали. Дякую за увагу! З вами була Олена Переведця та облік бюджетної установи. До нових зустрічей.